Вітаю вас на нашій психологічній хвилинці. Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, хай працюють голівки та сяють посмішки. На дорозі лежить квітка, пелюстки згортає. Я хотіла її підняти, а вона літає. Здогадались, діти? Хто це? Це метелик. Метелик до нас з вами сьогодні завітав, і він володіє такою силою. Метелик легкий, красивий, швидкий, радісний, вміє змінюватися та дарує натхнення. Давайте зараз ми з вами виконаємо обійми метелика. Ми схрестимо руки та покладемо їх собі на плечі і будемо стукати по плечах, як крильця метелика. І скажемо: я молодець, мені все вдається. Я молодець, мені все вдається. Тепер уяви, як метелик літає та сідає на різні частини твого тіла. Схрещуємо руки в долонях, і метелик полетів і сів на груди. Потім метелик полетів і сів на праве вушко. Тепер метелик полетів і сів на ліве вушко. Метелик полетів і сів на голову. Метелик полетів і сів на животик. Ви відчуваєте, як те місце, куди сідає метелик, воно стає теплим та розслабляється. Давайте дмухнемо легенько на нашого метелика, немов на пір'їну, і нехай він летить. Ось таким сьогодні був наш з вами метелик. Я бажаю вам бути такими, як метелики, легкими, радісними, красивими, швидкими та натхненними. І я впевнена, що маленькі радощі наших ігор зігрівають вас щодня. До нових зустрічей!